Вітаю, друзі! В Європі назріває якась максимально негативна ситуація, починається якийсь розкол, починаються якісь чвари зі Сполученими Штатами Америки та між собою, і взагалі відбувається якась тотальна поляризація. І це максимально небезпечно в тих умовах, в яких зараз живуть абсолютно всі країни Європи, зважаючи на загрозу на їх східньому кордоні, яка, звісно, що відходить від Росії. І ми сьогодні це все розберемо. Є багато, насправді, не дуже приємних новин, і дуже, дуже сильно хотілося б, щоб це якось позитивно вирішилось. Давайте розбиратись. Це має бути дуже цікаво. З кожного, кому буде цікаво, в кінці лайк, підписка і коментар. Отже, <clears throat> перше, New York Times пише, що європейські лідери побоюються, що радники Трампа хочуть змінити владу в Європі. Вони вважають, що американці прагнуть змінити уряд лівоцентристів і правоцентристів на коаліції вкрай правих, які розділяють їх уявлення про націю, релігію, гендер і культурні цінності. І насправді зараз, якщо ми подивимось абсолютно по всіх країнах Європи, подивимось, наприклад, на Польщу, в першу чергу, де завжди були ліві праві, і декілька років тому з'явилась така собі партія Конфедерація, яка є праворадикальною, прям, і це партія, яка максимально негативно відноситься до українців і, в принципі, до всіх мігрантів, грає на антиукраїнських настроях і закликає до дружби з Росією. Така от історія, і ця партія за останні декілька років підвищила свій рейтинг там фактично з 1% вже там до 20%, якщо дивитися на результати, наприклад, президентських виборів, які відбулись буквально декілька місяців тому. Далі, якщо ми візьмемо Францію, праворадикали, як третя сила, приходять зараз також, заходять в гру і являються вже серйозною політичною силою. Точно те саме відбувається в нас і в Німеччині, яка завжди була дуже і дуже добре налаштована до мігрантів. Зараз ми знаємо, що є також сили, які виступають проти цього, які виступають за чисту націю, ну і все, що ми вже неодноразово чули. Точно те саме відбувається в Британії, де зараз Британію охопили ну просто шалених масштабів мітинги, де виходять просто сотні тисяч людей на вулиці і проголошують свої маніфести, точно так само праворадикальні. Звісно, що за цим також стоїть окрема праворадикальна сила.
Тож, не знаю, чи це завдання радників Трампа, чи це якийсь більш ширший задум, але така історія в нас прослідковується, що зараз, в принципі, в будь-якій країні Європи є оця поляризація, як я це називаю, коли є ті, хто виступає за те, щоб все віддати мігрантам, умовно, так, надати їм рівні права, можливості і так далі, надати якусь допомогу. І з'являється інша сила, яка виступає радикально проти цього, яка виступає за тотальне припинення міграційних процесів, яка виступає за закриття кордонів і за ставлення нації вище, ніж там якісь права людини і так далі. І ця історія, насправді, вона дуже небезпечна в тому плані, що немає єдності на сьогоднішній день в Європі. Уряди багатьох країн являються досить хиткими, і на оцій почві, на цьому ґрунті оцього правого радикалізму також дуже і дуже добре грає і на цьому ґрунті працює дезінформація Російської Федерації, яка вкладає, це моя особиста думка, але вкладає мільярди доларів для того, щоб просувати подібні партії, для того, щоб далі посилювати цю поляризацію і накручувати суспільство тієї чи іншої країни, щоб були мітинги, щоб були заворушення, щоб були якісь радикальні вчинки і так далі. При цьому, якщо ми подивимось в цій боротьбі, я не знаю, добра і зла, скажімо так, то якщо подивитися, наприклад, на пул, в якому є Росія, де Росія, Іран, Північна Корея, Китай, Індія навіть, в цих країнах немає, в принципі, такого поняття, як дві партії, чи три партії, чи якась інша думка, яка відрізняється від тієї, яку має та партія, яка зараз має владу, і ті люди, які зараз мають владу. Тобто там бачимо, є якась взагалі тотальна єдність, яка побудована на страху, яка побудована на знищених фактично правах людини. І оця історія, вона може насправді зіграти дуже злий жарт. Так? І дуже такий, на мою думку, несмішний жарт, коли в час X, коли Європі треба бути єдиною, коли світу треба бути єдиним, він може бути не єдиним. І навіть зараз, якщо подивитися на ті самі маніпуляції, так, і на ті провокації, які відбуваються на східних кордонах НАТО, ми бачимо, що Так, ніби всі попіднімали винищувачі, ніби там все позбивали, ніби якась реакція є. Але з іншої сторони є також, наприклад, Угорщина, є також, наприклад, Словаччина, які чітко заявили, що вони далі будуть, наприклад, купувати російські енергоресурси, і їх це все дуже не цікавить. Їх риторика, в принципі, є антиукраїнською, в деяких випадках вона є часто антиєвропейською. От, і при цьому це країни, які також є в НАТО, і це країни, які в час Х мали би бути йти єдиним фронтом проти Росії, якщо Росія нападе на Європу. І тут постає питання, а чи Словаччина і Угорщина в час Х будуть вірними союзниками? Це питання відкрите до обговорення, можете свою думку писати в коментарях під цим відео. Це перший момент. На фоні цього Deutsche Welle, німецька, пише про те, що в Німеччині зростає попит на приватні захисні бункери, і він різко підскочив після вторгнення дронів РФ в Польщу. Про що це взагалі говорить? Це говорить про те, що все більше звичайних громадян, які, можливо, навіть ніколи не цікавились політикою, які, можливо, навіть були якісь прихильні до Росії в якийсь момент, а ми знаємо, що в Німеччині таких дуже багато, то зараз навіть ці люди вже задумуються про те і вірять в те, що війна може бути, і вони інвестують шалені гроші в це. Ми маємо розуміти, що побудувати собі вдома бункер – це не коштує 5 тисяч гривень. Це шалені, це тисячі і десятки тисяч євро, які потрібно в це проінвестувати. І люди це роблять, бо в них також є розуміння, що рано чи пізно війна може початися. На фоні цього Путін також дав там досить широке звернення, ми не будемо його включати, щоб не світити Путіна лишній раз. Але він повідомив, що Росія відмовилась від мораторію на розгортання ракет середньої і малої дальності. І це був, на його думку, вимушений крок для того, щоб забезпечити безпеку і оборону Росії. Росії, яка сама завжди на всіх нападала, і Росія, на яку ніхто, окрім їх союзників нацистської Німеччини, не нападав, якщо подивитися історію. І це ще один дзвіночок до того, що Путін готується далі до ескалації, і він буде прощупувати, скажімо так, як далеко він зможе зайти. Далі. Постійний представник США при ООН Майк Волтц, що заявляє? Росія або хоче ескалювати та втягнути більше країн в цей конфлікт з Україною, або не має повного контролю над тим, хто керує її винищувачами та безпілотниками. Обидва сценарії є дуже тривожними, враховуючи, що Росія, очевидно, є ядерною державою з глобальним впливом. Так, власне, Волтц прокоментував ті провокації, які зараз відбуваються на східному кордоні НАТО, але бачимо, що при цьому Сполучені Штати Америки з іншої сторони заявили про скорочення присутності і підтримки фінансової для країн, які межують з Росією і з Білоруссю, тобто для країн Балтії і для Польщі. І це також виглядає дуже дивно, бо з однієї сторони Штати – це фактично флагман всього НАТО, і замість того, щоб в час X, коли треба показати свою силу, вони роблять все навпаки. І це також викликає, знаєте, дуже багато тривожних питань насправді. Далі. Президентка Майя Санду, це президентка Молдови, заявляє, що РФ може використати Молдову як плацдарм для нападу на Одеську область. І перемога проросійських сил на майбутніх виборах вкрай небезпечна. І вже незабаром в Молдові відбудуться вибори. І в тому випадку, якщо вибори виграють проросійські кандидати, може бути справді все, що завгодно. І Росія вже готовить собі підґрунтя для цієї історії, бо вони, в свою чергу, заявили, що Європа хоче окупувати Молдову. І також повідомляють, що в Румунії відбувається накопичення сил НАТО для цього. Питання для, мені здається, в адекватних людей взагалі не стоїть про те, що це галімий фейк. Але питання тут також можна задати. Нахрена НАТО окупувати Молдову, якщо Молдова сама фактично проситься і в ЄС, і в НАТО, і вони могли б її просто прийняти як ще одного члена, і нікого не треба було б окупувати. Точно те саме, наприклад, стосується і України, яка хоче і в ЄС, і в НАТО, а Росія при цьому заявляє, що Польща там чи інші країни НАТО хочуть окупувати Україну. Це дуже і дуже, знаєте, межує з якимось здоровим глуздом. Тож історія така. Наступна заява також досить неприємна для всіх українців від президента Туреччини Ердогана, який насправді ми знаємо, що сидить зараз на двох стільцях. Він і з Росією підтримує адекватні відносини, і при цьому це країна, яка є в НАТО. Що також виглядає дуже дивно, і це питання до, так само, як і до Угорщини, і до Словаччини, чи в час Х вони будуть готові завдати нищівних ударів по російському загарбнику, якщо якісь напади чи якісь ситуації будуть траплятися. Бо тут також виникає дуже і дуже великий знак питання в мене особисто. Можливо, у вас є інша думка з цього приводу, можете писати її в коментарі під відео. Що він заявляє? Він заявляє, що Європа не буде надавати допомогу Україні вічно, і також Чому? Тому що українська економіка не може конкурувати з російською, і в Європі також потроху закінчуються їх власні ресурси, плюс перед ними стоїть виклик власний, так, про оборону власних кордонів, власних громадян і так далі. І також Ердоган, на його думку, швидкого завершення війни не буде. Більше він нічого з цього не сказав. І The Daily Beast є таке видання, в додачу до всього, про що ми щойно поговорили, опублікувало статтю. І стаття також дуже тривожна. Трампа, можливо, деменція. Він може бути серйозно хворим. І знаєте, коли в нас щоденно є ті новини, про які ми з вами говоримо, те, про що ми сьогодні проговорили, дуже страшно навіть думати про те, що керівник найсильнішої держави в світі, держави, яка зараз фактично є флагманом демократичного світу і головним хорошим поліцейським в цьому світі, цією державою керує людина, в якої деменція. Людина, яка фактично, якщо справді в Трампа деменція, а ця інформація потребує перевірки, то в такому випадку в демократичного світу дуже і дуже великі проблеми, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Як завжди, бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей.